Пропоную вивчити вірша Олега Попова «І скажу вам залюбки». І скажу вам залюбки. Тато й мама – це батьки. Я із братиком їх діти. Всі ми вмієм дружно жити. Ну, а разом ми сім'я. Тато, мама, брат і я. Повторимо ще раз. Олег Попов. І скажу вам залюбки. І скажу вам залюбки. Тато й мама – це батьки. Я із братиком їх діти. Всі ми вмієм дружно жити. Ну а разом ми сім'я. Тато, мама, братик і я.